Добрый человек.
Україна, Одеса.
Поселок городского типа Черноморской, Крым. О чем беседуете?
Та про різне. Життя, історія, політика.
А об истории что-нибудь можете рассказать? Для повышения образованности.
Ну, дивлячись, що вас цікавить.
Ну, мне интересует, как Одесса попала в Россию, когда?
Ну, був, було тут містечко Кочубей, Кочубіїв, потім е- стало містечко Хаджибей, а потім воно було завойовано російськими, Російською імперією і перейменовано в місто Одесу.
Ну и на этом месте город был построен.
Ну, гавань, а потім... Ну, як, вже містечко було, місто вже було, порт був. Просто воно було збільшене.
Согласен. Когда это примерно было, чтобы я понимал?
В кінці вісімнадцятого століття.
В конце восемнадцатого столетия. Это тысяча семьсот, получается, какой-то там год?
Да. тисяча сімсот дев'яносто перший чи другий.
Ну, сейчас я, если вспомню. По-моему, начала Одесса строиться тысяча семьсот... Так, война с турками закончилась в тысяча восемьсот, тысяча семьсот восемьдесят третьем году, началась в тысяча семьсот шестьдесят третьем, двадцать лет шло, и закончилась в тысяча семьсот восемьдесят третьем. Скорее, вот в это время началось. А скажите, вот вы читали Петра Толочко, есть такой вот украинский историк?
Я читав Олексія Толочка, його сина.
Сына? А вот сына. Ну и вы советуете почитать?
Сина? Сина, да, батька ні, Петра ні.
Почему?
Ну, тому що у нього такі радянські погляди на історію, або навіть такі, ну, трошки схиблені, як на мене.
Ну почему? Я вот как-то Петра Толочко читал, он там высказывал свое мнение о периоде э, тысяча девятьсот семнадцатый — тысяча девятьсот восемнадцатый год, когда, в общем-то, Скоропадский с Грушевским, э, ну, Скоропадский, который гетман Скоропадский, Грушевский, который профессор, они высказали идею становления Украины как самостоятельного государства. Это вот как раз когда временное правительство пришло к власти.
Скоропа... Скоропадського, мабуть, там навряд чи там був Скоропадський в той час. Скоропадський на арену виходить пізніше.
Нет, нет.
На... Дивіться, дивіться, яка історія. Петро Толочко – археолог. Археолог, який займався середньовіччям. Питання, чому археолог, який займався розкопками давньої Русі, він починає говорити про революцію, про двадцяте століття.
Потом там у него были такие высказывания, мне папа, это самое, как бы сказать, я узнал впервые, что в тысяча девятьсот восемнадцатом году, вот, вернее, в семнадцатом году, в феврале, э, Скоропадский и Грушевский, они хотели э, сделать Украину. Но там он приводит слова Скоропадского, что он сказал, что хоть и мы хотим создать вот э, Украину как самостоятельное государство, но без отрыва от России. Потому что если мы только мы отойдем от России, и Украина перестанет существовать, потому что кроме России Украина никому не нужна. Но это Скоропадский его слова.
Я, я, я сумніваюся, що такі були слова Скоропадського, хоча погляд у нього такий був. Я пояснюю, коли відбулася революція, оця лютнева, по-вашому февральська, тоді дійсно була проголошена Українська Народна Республіка, була проголошена як частина Росії, типу як федерація, як частина, як одна, ну, як, як федерація, умовно кажучи, частина Росії. Але потім, коли відбувся жовтневий переворот більшовиків, тоді Українська Народна Республіка сказала: ні-ні-ні, ми з тим бардаком не, не хочемо мати нічого спільного.
Нет, дело-то в том, что они же ведь и Грушевский, и Скоропадский, они, в общем-то, заключили с немцами вот этот договор э, о как передаче части земель от э, Германии.
Не було там передачі земель.
Как не было? Они же заключили сепаративный договор.
Вони е, землі ніякі не передавали. Вони в обмін на продовольство, в обмін на пшеницю і цукор і так далі, вони, е, німці ввели свої війська, які вигнали більшовиків, е, цю Червону армію, верніше, вигнали з України.
Ну, вот смотрите, вот э, э, Гетман Скоропадский, э, который Павел Скоропадский, он в свое время написал, как бы сказать, мемуары. Вот у него есть даже, э, они есть, он так называется.
Я знаю, я знаю, я знаю про мемуари, та, та, і що?
И там вот он как раз все это четко писал и описывал, как это у них получилось, почему не состоялась Украина. Ну, потому что
Так, дивіться, дивіться, теж, те, що мемуари, е, джерело ненадійне, тому що в мемуарах людина намагається себе показати з найкращої сторони. От, але ж питання про те, е, які землі, про які землі він пише, які землі віддали німцям, він пише?
ну, он, скорее всего, пишет, но я не особенно, так сказать, это читал все внимательно и досконально, если честно. А потом я это читал давно, и, в общем-то, я не могу сказать. Я только единственное помню, что это он воспоминания свои написал э, о <clears throat> периоде конца семнадцатого, восемнадцатого, ну и восемнадцатого года, тысяча девятьсот семнадцатого, тысяча девятьсот восемнадцатого года. А вот э, издание это было, э, вот это само, сами воспоминания, издание девяносто пятого года.
Вот это да. И он там как раз писал о галицийской культуре, там, почему она Украине не подходит.
Він, ну, по-перше, він був імперець. Він, коли прийшов е, до влади, він був такої імперських поглядів. За допомогою німців, він, до речі, за допомогою німців він прийшов до влади і створили е, цю державу.
Да.
По-перше. По-друге, е, потім, коли він уже писав мемуари, він уже розказував, як він полюбив Україну і український народ. Тому тут питання, питання, де він був щирий і коли він був щирий, тут невідомо.
Я согласен.
Ну, але якби що маємо, те маємо.
Там Грушевский очень даже э, замечательно тоже обо всем пишет, а почему не состоялась республика. Ведь после подписания э, договора о капитуляции Германии после э, Первой мировой войны, ведь кто пришел на Украину после этого Скоропадского и Грушевского? Петлюра.
Він і був до цього. Він і до Петлюра був...
Он пришел.
Петлюра, він був і до...
Да, пришел. Как пришел? В надежде, что Англия ему поможет.
Дивіться, люди хочуть побудувати свою о, країну. Ресурсів небагато. Е, Скоропадський думав, що він зможе, е, поки німці тут, зможе побудувати армію. Йому не дали побудувати армію. Там десь у нього скільки було, десять чи двадцять тисяч війська і все, інше він не міг. Коли німці пішли, дійсно, їм прийшлося йти. Петлюра прийшов і почав будувати армію. Але, знову ж таки, це була політична криза, політична, економічна криза. Е, ну, відповідно, що могли, те робили. А з одного боку притискають поляки, а з іншого боку притискають червоні. От і от що отримали.
Ну, будем так говорить, поляки никогда не были друзьями Украины, это сто процентов.
Ми зараз і не в контексті друзів. Просто Західна...
А Россия, Россия, в общем-то, с Украиной всегда жили нормально.
Ніколи, ніколи, ніколи ми не жили нормально.
Рассказывайте. Рассказывайте. Вы просто очень молодой человек, не знаете, я давно живу на этом.
Слово «всегда». Дивіться, ви давно живете. Опишіть слово «всегда».
Да, да, всегда, я это помню, всегда.
Скільки, скільки, скажіть, це скільки років «всегда»?
Сколько существует Россия, столько существует Украина. Потому что Украина и Россия — это одна страна, один народ.
Росія, Росія існує з дев'яносто першого року, і Україна з дев'яносто першого.
Несколько тысяч лет. Если обратиться, да, если обратиться к истории, то, в общем-то, вы же знаете, когда был отменен русский календарь и кем?
Росія несколько тисяч лет? Розкажіть.
В тысяча шестьсот девяносто девятом году Петром Первым был отменен русский календарь. Если обратиться к тому старому календарю, то этот календарь велся не от Рождества Христова, а от сотворения мира в звездном храме. На сегодняшний день, дай бог, сейчас вот по русскому летоисчислению семь тысяч пятьсот тридцать второй или тридцать третий год. Я могу ошибиться.
Чому ж, чому ж воно русське, якщо воно не русське? Де ви взяли?
Что это русский?
Чому ви назвали це літоисчислення русською?
Да и украинский, тот же самый русский язык.
Ні, чому...
Только немного сдобрен польскими словами.
Чому... Стоп, стоп, давайте лінгвістику ви не будете.
Вот даже, смотрите, даже, даже император, русский император представлялся как?
Самодержец всея великая, малая и белая Россия.
Чекайте. Ми не будемо зараз про е, мовознавство, ви тут навряд чи потягнете тему.
Ну, вот я так, я понял.
Розкажіть, скажіть мені, чому ви це назвали русським календарем? Чому він русський? Чому він не візантійський?
Потому что...
Чому він не візантійський?
А Византии тогда еще вообще в помине
Коли тоді не було?
семь тысяч лет назад.
А, ви думаєте, що якщо календар, на календарі сім тисяч чи шість тисяч років, це значить ці люди вже живуть шість тисяч років і, і це фіксують, чи що?
Нет, почему? Нет, нет, нет. Просто у них свой календарь.
Звідки в них взявся свій календар, скажіть мені? Де я...
Кого у них?
У, у ваших русських.
Так он всегда был.
Ну, всегда він не може бути. Давайте, де я можу подивитись?
Я сказал, он появился, он появился лет семь тысяч пятьсот тридцать три года назад. После подписания или будем заключения мира, или по, по, по ну, так, старославянскому языке сотворения мира или заключения мира в звездном храме, да. После того, как подписали этот мирный договор, да, русские, да, русские, да, ну,
Русские. Рус, русские підписали. А, а, а крім русских, хто підписував?
а, Крым русский, это было сейчас, сейчас кроме русских.
Ні-ні, кроме русских.
Да кроме русских там много кто жил, и, и
Хто підписував? Хто підписував?
турки.
Турки. сім тисяч, сім тисяч років назад?
Да. Нет, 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 это было, нет, это было, это было, сейчас скажу, пятнадцатого, а, Крым, да, Крым, пятнадцатого
Стоп, я про Крим не говорю. Я говорю про, про сотворение мира.
апреля.
От ви сказали, підписали русские, е, з ким підписали? Ну, русские і Бог, чи хто підписав?
А, китайцы, китайцы.
Русские і китайці підписали е, договор. А можна подивитись, де цей договор?
Можно, в архиве.
Де? В чийому архіві?
В архиве. Центральном.
Ви його бачили?
Я его нет.
А хто його бачив?
Ну, кому надо, тот бачил.
А звідки ви знаєте, що він є?
Ну, во-первых, я учил хорошо историю. Многие вещи, которые рассказывают в истории, а, не все видели. И это само собой разумеющееся. Но данные исторические имеются.
Та дані...
Вот даже тогда, когда, вот смотрите, даже тогда, когда турки и русские подписывали договор о дружбе и сотрудничестве в тысяча семьсот восемьдесят третьем году, пятнадцатого апреля, и второй договор они писали, этот Кучумский договор, уже там трудно выговорить, где-то двадцать какого-то там декабря этого же года, то Украины тогда на карте даже не было. Не то, что на карте, даже в упоминании не было.
Ще раз, ще раз, я пропустив. В якому році не було?
В тысяча семьсот восемьдесят третьем году. пятнадцатого апреля.
Як це на карті не було? Як це на карті не було?
Как не было Украины? Можете посмотреть карты того времени.
Ну, карта Гійом, Гійом де Боплан, карта Гійома де Боплана сімнадцяте століття.
Вот. Хорошо, хорошо. Вы, вы хотите сказать, что тогда Украина на карте была?
Як, як країна, по-вашому, як, як страна, по-вашому, була.
Да.
Была?
Як...
Тогда скажите, кто, кто управлял в то время Украиной?
Ви різницю між країн...
Нет, ну вы скажите мне, кто управлял Украиной тогда?
Ви ж не перебивайте мене. Різниця між країна і держава, або, по-вашому, страна і государство. Ви різницю в цих словах бачите чи ні? Поясніть мені.
Нет. В данном контексте нет.
Ну, якщо ви не бачите, то я можу вам пояснити.
Тогда кто управлял, кто управлял этой страной?
Я можу, я можу вам... Я можу вам... Я вам можу пояснити.
Вы даже ответить не можете на этот простой вопрос.
Я можу. Дивіться, дивіться.
Кто управлял в это время Украиной?
Дивіться, я, я пояснюю.
Нет, вы, я спрашиваю, вы можете ответить?
На дурне питання ні, але я можу...
Я спрашиваю, вы можете ответить на этот вопрос?
Можу, можу.
Ответьте, я слушаю.
Пояснюю. Е, країна або страна, по-вашому.
Так, давайте так, не надо мне балабольство, вы просто балабол.
Це, це територія... Ти розказуєш, ти розказуєш, що русські і китайці підписали...
Я не могу. Значит, вы рассказываете анекдоты из жизни, вы рассказываете анекдоты из жизни, которых вообще никогда... Украина впервые, впервые в жизни, как самостоятельное государство, и то не как самостоятельное государство, появилась в тысяча девятьсот девяносто первом году.
Так я ж спитав у вас.
А до этого Украина ни частиной, ни державой никогда не была.
Була в сімнадцятому році.
Никогда.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Тогда скажите, денежная единица Украины.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Гривня.
В тысяча девятьсот семнадцатом году как назывались деньги на Украине?
Гривня.
Нет.
Забийте в пошук.
Нет. Вот посмотрите, это, в интернете посмотрите, что было написано.
Забив гривня. Мало того, в мене була така гривня, у мого діда була гривня просто в іншому, в іншій квартирі.
Ладно, ладно, ладно.
Наберіть, наберіть, наберіть гривня, наберіть гривня.
семнадцатый год. Но в тысяча семьсот восемьдесят третьем году Украины не было от слова совсем.
Була.
Упоминание. Это была часть России.
Так от я ж зразу вас питав, чи ви розумієте різницю між словом країна і словом держава? Ви сказали, що ні. Я кажу, давайте я вам поясню.
Знаете что?
А ви ж не хочете навіть розуміти, в чому різниця.
<laughs> Ладно.
Тому що ви звичайний е, росіянин, який нічого не знає.
Спасибо вам за историю вашу. Я свою почитаю. Я все-таки почитаю старшего, а не младшего. <laughs> Всего вам доброго.
Старшого, ну да. <laughs> Старший кукуха у старшого поїхала, і він оце розказує про Скоропадського. Чувак-археолог буде розказувати про Скоропадського і про Грушевського. Ой. Що тут зробиш?